Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Таємниці Таро. Я щиро вдячна вам, мої любі друзі, підписники і шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. Я завжди радію вашим вподобайкам і коментарям. Сьогодні працюємо із колодою Чаклунське Таро, і я зроблю для вас розклад, який дозволить зазирнути у майбутнє та отримати підказки від карт про те, що буде відбуватися незабаром. Тема розкладу – три основні події до кінця місяця. Звісно, що майбутнє багатоваріантне, але все ж залежить від нашого налаштування. Тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. Розклад буде один, загальний, отже, я починаю. Що ж відбудеться до кінця місяця та які важливі події стануться у цей час? Так от, і перша карта, яка характеризує першу подію, яка станеться найближчим часом до кінця місяця, це лицар мечів. Якщо ця карта з'явилася в розкладі, це означає, що ви готові до розширення сфери вашої діяльності. Вас чекає несподіваний прорив. Іноді лицар мечів передрікає конфлікт, який нелегко буде подолати, але зрештою ви все одно вийдете переможцем. Карта вказує на ваше мислення, Чим воно буде раціональнішим, тим легше ви зможете вирішити свої проблеми. Ви можете бути сильно захоплені будь-якою подією, що хвилює вас. Але ця карта попереджає, що дуже скоро ця подія втратить для вас всякий інтерес. Іноді карта означає майбутню подію несподіваного та раптового характеру. Отже, дотягнемо пару карт, щоб подивитися, про що йде мова. І карти вказують, що меч готовий знищити будь-яку протидію. Він здатний на це, бо немає ілюзій за картою туз мечів. Якщо ви знаєте, чого ви хочете від життя, та розумієте, з якими перешкодами вам доведеться зіткнутися, тоді вас обмежує лише небо. Тобто ви спроможні, здатні і сильні відстояти своє щастя. Все те, що вам дорого і приносить задоволення і радість. На вас чекає успіх, незважаючи на протидію, на, можливо, віроломний приїзд когось здалеку, щоб порушити ваше тихе, мирне життя, ваш відпочинок, задоволення та ваш благоустрій. Але ви людина-оптиміст, ви здатні захистити не тільки себе, а й все своє оточення від несподіваного е, віроломства, агресії, конфліктності або якихось неприємних емоцій. Бо ви дуже цінуєте своє життя, своє сімейне щастя, свій дім повною чашею. І ви дуже сильна людина і рішуча у таких випадках. Несподівана поява молодого чоловіка в вашому домі спричинить багато спілкування, застілля, ймовірні сімейні урочистості. В роботі, якщо у вас творча діяльність, то будь-який творчий проєкт чи спортивні заняття, у яких ви берете участь, приносять заслужений успіх.
Що стосується здоров'я, то якщо нещодавно у вас було погане самопочуття або ви хворіли, то ви подолаєте всі ті негаразди зі здоров'ям. Вас чекає повне одужання, поліпшення та гарне здоров'я, завдяки чому ви будете впевнені в собі найближчим часом. Завдяки своїй мужності та силі у подальшому житті ви зумієте досягти багато чого. Бо туз мечів – це енергія сили та тріумф. Це ментальний план, сила думки. Можливо, вам спаде на думку блискуча ідея, яка допоможе вирішити набридлу проблему, прийняти мудре рішення. Або нарешті з'ясувати стосунки, які давно вимагали з'ясування. І повірте, на це у вас буде досталь розуму, мудрості і сили. Наступна подія за великим арканом Імператор. І передусім вас чекає стабільність, впевненість в завтрашньому дні, розмірене спокійне життя та матеріальний достаток. І все це буде забезпечувати вам ваш чоловік чи ваш партнер. Так чи інакше, він відіграє найважливішу роль у вашому житті. За цією картою вас чекає реалізація ваших планів, досягнення мети, збільшення власності, вирішення матеріальних проблем. Для тих, хто не в стосунках, то знайте, що на вашому життєвому шляху має з'явитися людина авторитетна, владна, відповідальна, прагматична, зріла і багата. Чоловік мужній, енергійний, сексуальний і з сильною чоловічою енергетикою та впевнений в собі. Він знає, чого хоче і досягає поставленої мети. Цей чоловік зіграє найважливішу роль в вашому житті і стане для вас покровителем і значущим чоловіком у вашому житті, на якого ви повністю можете покластися. Цей чоловік емоційно закритий, раціональний, робить все по-своєму. Він надійний, чесний чоловік, відповідальний, практичний і завжди захистить свій дім.
Так що буде багато залежати від чоловіка, який з вами поряд, який є для вас значущим другом, партнером або вашим чоловіком. І подія буде пов'язана із стабільністю. Можливо, у вашого чоловіка стабілізується ситуація в бізнесі, на роботі, в його діяльності. І це призведе до стабільності, до впевненості в завтрашньому дні, до благополучного життя та матеріального достатку. Також за цією картою можливий початок нових проєктів, які будуть мати міцний фундамент. Вибраний вами шлях вірний. Тобто ваше життя покращиться, особливо в матеріальному плані. Стосовно роботи та діяльності, так, карта обіцяє успіх, роботу у великій фірмі. Начальник буде вибагливим, але справедливим. Він лідер у вашому трудовому колективі і може стати для вас покровителем. Що стосується фінансів, то карта вказує на фінансовий успіх, стабільність, хороший дохід та прибуток. За цією карткою чи будуть гроші? Так. Також треба вказати, що настає час для вирішення правових питань, пов'язаних із грошима. Якщо були борги або боржники, то гроші вам повернуться найближчим часом. А ще ця карта вказує, що настає сприятливий час для укладення нових договорів чи контрактів, які також будуть успішними. І наступна подія, третя карта – робота. Це ваша діяльність, якою ви будете заробляти гроші. Ви вільна людина, заробляєте своєю працею, віддані своїй справі, у вас улюблена вами робота, і ви будете працювати над вдосконаленням своїх навичок через практику, накопичення досвіду. Карта радить починати вивчати щось нове. У вас є добрі перспективи. Цілком можливо за цією картою, що хобі чи творчий талант перетвориться на вигідну грошову справу. У відносинах ви стоїте на порозі нових відносин. В сім'ї хтось із членів сім'ї отримає довгоочікуване визнання чи якесь заохочення. І ви будете цьому дуже радіти. Стосовно фінансів, завзятість і праця, шлях до фінансового успіху. Вас чекає стабільний дохід, прибуток та фінансовий успіх. Енергія недавніх минулих подій, які вплинули на ваше рішення, це карта, яка вказує на обман, хитрість та віроломство. Бо є люди з вашого оточення, які вас не підтримують, не підтримують ваших ідей, не розуміють. Бо вони здатні лише на обман, хитрість та віроломство і можуть це застосовувати проти вас. Так що ця карта попереджає про ваше оточення, щоб ви були насторожі. Бо цілком можливо, що вас захочуть міцно надути. Ну, ми бачили, що ви сильні та спроможні захистити себе від такого віроломства. Так що це ті енергії минулого часу, які ви вже побороли і подолали, і вийшли з тріумфом. І стали ще сильнішими у цій ситуації. Підсумкова карта – Великий аркан Доля. Карта вказує, що для вас настав час залишити минуле позаду і створити своє майбутнє, або змінивши думку на життя, або якимось чином змінивши саме життя. Карта говорить про нові можливості, які надає вам доля. Вона передбачає турботу про здоров'я, прийняття життєвого виклику. Поява цієї карти в підсумковій позиції означає, що, незважаючи на проблеми, з якими ви зіткнулися, ви з ними впораєтеся. Що б там не відбувалося, доля буде до вас прихильною. Вас чекають круті зміни в житті. Це може бути що завгодно. Це може бути зміни в роботі, в діяльності, зміни в вашому оточенні, зміни середовища, в якому ви перебуваєте, зміни в вашому життєвому просторі, зміни місця роботи, місця проживання. І будь-які зміни. Цей великий аркан вказує, що ви вже пройшли всі випробування з гідністю. І тепер доля дає вам нові можливості для змін у вашому житті. Перед вами відкриються нові дороги, нові двері, і ви відродитеся, немов птах Фенікс, з оновленими енергіями для нових звершень у своєму житті. Довіртеся своїй долі, і все буде так, як має бути. У пораді карт ми бачимо карту Король Кубків. Це вірний знак того, що ви не залишитеся на самоті. У потрібний момент вам завжди прийдуть на допомогу і дадуть змогу реалізувати ваші плани. Карти радять вам звернути увагу на чоловіка, короля кубків, який знаходиться біля вас, який у вашому оточенні. Освічений, вдумливий, витончений, спокійний чоловік, ніжний, співпереживаючий, творча особистість, любить насолоди, людина емоційна. Тому карти радять вам дати волю своїм емоціям, але залишайтеся вірними своїм почуттям. Не приховуйте емоцій, але постарайтесь показати іншій людині, наскільки сильно ви його любите. Яка проблема вас турбує, або яка справа вас хвилює найбільше. Якщо у вас буде перед очима ясна мета, ви дуже скоро переконаєтеся, що емоції лише допомагають вам швидше її досягти. А якщо ви не в стосунках і в вашому оточенні немає чоловіка з рисами короля кубків, то, можливо, на вашому життєвому шляху вам зустрінеться чуйний симпатичний чоловік. Або просто він зіграє для вас важливу роль. У будь-якому разі ця зустріч потішить і збагатить вас. Ну і наприкінці, як завжди, візьмемо пораду від ангелів, оракулу для закоханих для вас. Що вони порадять вам до кінця цього місяця? Дивимось.
Карта «Ви заслуговуєте любові». У вас є все, що для цього потрібно. І ще одну карту витягнемо від ангелів. І ще що порадять нам ангели. Дозвольте друзям допомогти вам. Попросіть інших про підтримку та прийміть їх допомогу. Тобто будьте більш відкритими у стосунках із друзями, і ви отримаєте допомогу. І ще візьмемо пораду від оракула «Магічні послання долі» для вас, що порадять нам ангели від цього оракула. Дивимось. Підтримка. Ангели повністю підтримують вас в реалізації вашого життєвого призначення. І ще останню картку дотягнемо пораду від ангелів. Ви на вірному шляху. Продовжуйте робити те, що робите, бо це саме те, що вам потрібно. Ну що ж, на цій позитивній ноті ми розклад завершуємо. Дякую вам всім за увагу та час, проведений разом зі мною на каналі Таємниці Таро. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити відео з новими розкладами. А я бажаю всім вам щасливих змін у житті, миру, любові, успіху, удачі у всіх ваших справах та обов'язкового здійснення всіх ваших бажань. Бувайте здорові і до нової зустрічі!